Зверніть увагу і задумайтеся, чого імена усіх апостолів Ісуса, крім Юди та Варфоломія, є слов'янськими, в тому числі і імена євангелістів, це Лука, Марко, Матвій, Іван, таких імен у євреїв немає, а на Україні вони поширені і досі.
Ні в словнику єврейських імен, ні в реальному житті серед іудеїв ніколи не фігурувала Магдалина, Марія Магдалина. А в Західній Україні це ім'я дожило до наших днів, коротка форма Магда. Зрештою, і імені Марія у євреїв немає, а їхні імена Мір'ям або Мар'ям якось начебто дуже мало схожі із іменем Божої Матері в Новому Заповіті. Ну, нехай ще можна вважати, що єврейська Мар'ям співзвучна із російським варіантом Мар'я. Але ж навіть у російськомовних виданнях Біблії ми однозначно бачимо ім'я Богородиці у чисто українському варіанті – Марія. Аналогічна ситуація з іменем Івана, Іоанна Хрестителя, якого згадують чотири євангелісти. Зверніть увагу, Івана у списку єврейських імен немає. Всього лиш вважається, що це ім'я походить від єврейського Йоахан. Але ж у Біблії написано Іван, Іоанн, тобто так, як насправді називали цю людину. То де ж жили Івани?